Вітаю всіх нас на каналі. Сьогодні у нас понеділок, дванадцяте люте дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас весняний день, незважаючи на те, що на календарі зима. І в нас нарешті бджілки обліталися. І це дуже добре є. Дана пасіка налічує порядка десь вісімдесяти сімей, плюс-мінус. Є втрати. Є втрати ось цієї сім'ї. З осінню вона, в зиму вона пішла дуже слабкою. Це була вихователька, її з'їв кліщ. Правда, ось одна ця не літає чомусь. Всі літають. І дві сімейки я сипав докупи, тобто об'єднував. Отут є ошка посередині. Я її підсилював, вона цілий рік працювала, не роїлася, гарно меду принесла. Тут вулики ППСовські, вони накривалися. Ось так у нас відбувається обліт. Чому накривалися? Накривалися, бо у нас дятли були. Дятли довбали наші вулики, як і багато, багатьом на пасіках. Це неприємна ситуація. Ну, обліт дуже гарний. Це перший обліт, ось тут також не літають. Відкрив я їм і верхні льотки, тут не було. Підуть пізніше. Вони є, я дивився. Вони живі. Через кліщ бджола просіла. Ось звідси я забрав, об'єднав, підсилив. Чуть не впав. І ось цю сім'ю я забрав, сімейку. Підсилював там тих дві. Ну, гарно літають. Відкрию ще льоток. Ось також тут пішла, тут не було. Відкриємо їм верхній льоточок, нехай літають. Не можу сказати, що це вже кінець зими. Ось тут гарно пішли. Ось тако накривав мішковиною, щоб дятли не довбали. Тут взагалі, щоб ви розуміли, було під руками на той час. Тут дуже велика дира. Ось так я заклею пінопластом. Ось як довбе. Тут нема нічого, але він довбав. Ось такий обліт. Ось там дуже гарний обліт. Є багато роботи на пасіці, її потрібно зробити. Українці українському слабонько літають. Бджола чистить, викидує підмор. Ось такою сіткою накривав. І ось ці ППС накривав ось там тою сіткою. Ось мені сіла на руку. Не знаю, чи це буде видно. А, вже полетіла.
Треба перебирати. О, дивіться, який гарний обліт пішов. Є багато роботи на пасіці. Практично ще ніяких замовлень ми не брали по матках. Старі клієнти телефонують. Є відсоток втрат, тобто є одна сімейка. Чомусь вона просіла буквально до двох улочок. Ось цей нуклеус загинув. Я корпус медовий кинув ось на цей нуклеус. Ось така сітка накривалася, тому що дятел довбав, і довбав він добряче. Ось з тої сторони я позакрив. Ну, бджола пішла на обліт. ППСок. Я знаю. Відкрию, нехай. Закривався. Ось так. Ось то видно, до речі, як бджолою він. Ну, щось такого. Чіпилася мене якась одна дівчинка. Ось. Ось так. Літають. Хочу заглянути зараз ще декілька сімей, подивитись по кормах. Вони пішли більш далі за половину, е, скажімо, ось щось такого у нас. Весняна погода, радість для бджол, для бджіл. Ну і нам приємно, що вони політають. Розгрузять свій кишечник. Гарно всім па-па, дочекатися весни і перемоги.